Максим та Кіра неподалік Падіюну знайшли справжній скарб, щоправда, зі сміття.
Ми брали, е, знайшли банки, знайшли навіть клад мусора.
Ми собирали мусор. Ага.
Ого, клад це як?
Е, ш-
Це біля моста там е, хлам мусора, там ми пособирали чуть-чуть, та і нас притягли до... до е, да.
Падіюна.
Так. Чому це важливо? Для чого це ви сьогодні робите?
Е, це для екології, щоб піднялася екологія.
Щоб було чисто.
Е,
Вверх.
Прибирання провели у рамках екомарафону, який стартував у Падіюні в п'ятницю. Триватиме він тиждень, завершиться у Всесвітній день прибирання шістнадцятого вересня.
Впродовж тижня е, територіальні громади області долучаються, учнівське самоврядування, керівники, дітки, жителі територіальних громад долучаються, прибирають довколишню територію, прибирають схили річок, парки, збирають сміття, також фотографують, а потім надсилають нам цю інформацію. В кінці всього тижня, як закінчиться вся ця акція, ми монтуємо великий ролик, і ми це робимо два рази на рік – до Всесвітнього дня землі, до Всесвітнього дня прибирання.
Такі екоініціативи у Падіюні традиційно проводили впродовж багатьох років. А оскільки зараз об'єднали чотири позашкільні заклади і створили окремий екологічний напрямок, то стануть вони ще частішими та масштабнішими.
Щороку ми приєднуємося до громадської організації Let's Do It Ukraine, зробимо Україну чистою разом. І разом з цією організацією ми проводимо таку акцію до Всесвітнього дня прибирання. І діти, ну і взагалі впродовж року ми навчаємо дітей, як правильно сортувати сміття, як зробити так, щоб сміття було менше.
Діти участь у таких акціях беруть охоче, бо розуміють їх важливість.
В цей день люди вирішили, то, що ну, треба прибирати, щоб країна була чиста.
Е, щоб на вулицях було чисто, було охайно. Щоб країна була найчистіша.
Щоб, щоб, щоб природа не помирала в першу чергу.
Учасники прибирання констатують, територія довкола Падіюну достатньо чиста.
Приємно відзначити, що територія досить чиста. І я так сподіваюся, що це вже результат нашої роботи, що свідомість дітей і дорослих стала вже більш така позитивна і люди менше смітять.
Екомарафон назвали «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». У Падіюні переконані, лише спільними зусиллями цього можна досягнути.